Привіт усім! Ви на каналі Сонячна Черкащина. Сьогодні двадцять шосте вересня. Залишилось у нас гектар двадцять домолотить кукурузи. В цьому, в цьому році все дуже швидко повисихало. Прошлі роки в таке время тільки починали кукурудзу, а в цьому році вже завершуємо. Сьогодні молотим гібрид тридцять п'ять одинадцять. Отака кукурудзка. Так як в цьому році не було взагалі в нас дощів, може за все літо міліметрів п'ять і випало. Ну, кукурудзка дає на тих полях, на одному дало вісімдесят п'ять, на другому сімдесят. Ну а на цьому по закінченню побачимо, ну, може центнерів сімдесят і дасть теж. Так що така кукурудзка, зараз трошки покажу процес. А так, що по ній розказувати, посіяна на класичній технології, оранка, закриття вологи, культивація. Машинки вже теж приїхали на полі. Так що продовжуємо працювати, не дивлячись ні на що. Поле, звісно, таке в нас красиве, одні бугри. Так що працюємо. Ось такий вигляд має качан. Зараз трошки прийму, ну качан різний. Є ось і такий, мабуть, яка пізніше трошки зійшла кукурудзка. В середньому такі качани. Я ще покажу здалека. Це другий початок теж зав'язаний, але в ньому нема вже нічого. Перший, як на якому стеблі, то в принципі повноцінний качан. Ну, але в зв'язку з тим, що дощів, дощів не було, такий різнобій. Так що не факт, що вона дасть Ось таке є. Так що не факт, що вона дасть по сімдесят центнерів. Ну, вже закінчимо поле. Тоді, може, в кінці знаю в дівчат у бухгалтерії, по чому вона дала, та напишу. Ну, а в принципі, на те, що кукуруза виросла фактично без єдиного дощу, то на цей рік доволі непогано. Ось ще приїхала одна машина, одна звоза Volvo сороконожка і два газончики. Ну, цей рік хлопці почти віддихають. Прошлі роки то маш-, три машинки не вспівало, а цей рік у зв'язку з погодніми умовами хлопців перекури. А ну улибайтеся! Анатолій Іванович, ти вже зремонтував?
Ну, трохи да.
Трохи, да, ну нормально. Так що будемо працювати.
Сонячна Черкащина.
Так, ну що, заганяємо зайця. Осталось соток двадцять зеленої кукурузи. Це вже віддільно десь її сипонуть. Отака зелень, ну оставляти смислу немає. Так що виганяємо зайця і будемо перестроюватися на соняшник. Завтра будемо молотити соняшник. Ну все, виганяємо зайця. Останній бункер кукурудзи в цьому році. Так, ну вже приїхали на базу. Кум скидає жатку. А я вирішив вам ще показати, що робиться в складі. Отаку кучку навалили кукурузи. Ну, в цьому році трохи менше, ніж в прошлому було. Дівчата вже роз'їхалися з бухгалтерії, так що не знаю урожайність із останнього поля. Нехай, може, узнаю ще, поки викидати відіка. Та тоді вставлю. Ну що, на цьому будемо закінчувати. Всім щастя, миру і добра.